І всім привіт, з вами, як завжди, Славик Рак. І сьогодні я вам покажу, як гуляти і робити своє у цій грі DESRT. Ой, DESRT. Олені, олені, олені. Пустиня. Так, нажимаємо грати. Тепер создати лобі. Тут можна публічно поставити. Таке отак. Отак. Якщо хочете. Скільки людей буде тут? Наприклад, один. Тепер можна пароль. Любий. Все, тепер можна і з другом так, якщо він це знайде ваш нікнейм, він буде відображатися. Так він знайде вас і можете цей. Ось там, де під низом мої аватарки показатися. Тепер начати гру. Там ще сендбокс то я нас ой, поставив. Наче. Да. Все про тут. Або да, або ні. Все. Включать. Тепер натискаємо ось сюди. Потім про не щоб відкрити на це від себе повертати, а на себе треба повернути, щоб воно відкрилося. Так. А щоб закрилося, треба не на себе. О. Тепер заходимо у той квадратик. Сюди. Тут можна транспорт визвати. Наприклад, хай буде Жигуль. Мені все одно, на чому він буде їздити. Ой, блін. Тут іноді таке буває. Тепер треба удержувати, щоб мотор взяти, цей зняти.
Олені, олені, не бриті та не голі. Тепер треба удержувати, щоб його цей бросить. Тепер інжектор. Тут можемо цей Жигульовський. І з цього це наче це Москвичовський. 8. І ще один, наверное. О, я забув, як він називається. А оце от ГАЗ 24. Наприклад, ми отакий беремо. Хай 12 буде. А всякий випадок 2. А я ж собираюся в космос полетіти. Тепер треба теж удержувати, щоб його. Блін. Щоб його взяти. Тепер можна отак зробити. Бачите, я удержую, і воно вже. Олені, олені. Тепер спаять. Викинути. Тепер так беремося. Беремо, можна спаять. Давайте поставимо оцей моторчик. Ой. Щоб поставити його туди, треба утримувати, щоб зелене з'явилося. Все. Поставили так. Якщо хочете, можемо облегчити. Спершу багажник. Верхній, потім сама криша йде. Якщо ви хочете облегчити її. Все, зняли. Все поставив. І тут іноді не буває такого, що цей не буде сідушки.
То подвеска вообще. Можемо взяти кота. Де курка? Це що таке? А, це мікро. Риба, селедочка. Можемо телек поставити. Стіл. Я згадав ось цей. Ам? Та де це ж можна включити? Я забув, де тут він включається. А, точно, я забув. Тут можна. Сейчас котам ці ставим. Ить. Ить. Короче, хай так буде. Ить. Селедочка. Ти туди. Саме головне кота не забутися. Я, наверное, в следующем видео покажу, як можна собрати сам машину. Сісти. А, блін.
Ну. Йо! Шість. Нам треба нажати, щоб встати. Так, 5. Так. Йо! Ой. Йо! 0,7. 0,8. А я не зрозумів. Короче, всім пока.